Всім привіт. Всім привіт. Це ось голуб сідає. Думаю, що це голубка взагалі-то. Сідає. Взагалі було п'ять. Одна вже сіла, одна сідає, а трійка там ще. Я зараз покажу. Так, тихо, тихо. Зараз орієнтири дуже добрі. Я ось зразу показав, да? То покажу запросто. Запросто покажу. Голуби височенько, я вам скажу. Ну, що я й очікую. Листопад місяць, початок хорошого такого сезону гону. Голуби майже, майже всі перелиняні. Хоча ще менше половини стаї, дев'ятки, десяті. Ну, якщо говорити правильно, то перші, другі ще пір'я виростає. Голубки дуже високо, дуже добре летять сьогодні. Зранку летіли добре. І зараз летять добре. Зранку летіли одна команда. Гнав всього на всю три штуки вранці погнав. І ось після обід погнав три штучки. Ой, три штучки, кажу, п'ять. Це три залишилося. Три летять з іншої команди. Бачите, вверху вітерець є. І, до речі, там теж вітер такий невеликий. Бачите, хвостики розкриті в них. Я зараз вам скажу. Це десь приблизно розгляну. Ну, метрів біля шістсот є точно. Метрів біля шістсот є точно. Подивіться, в них хвостики розкриті, бачите? Хвостики розкриті. Там мають бути сині по вилочках. І синій рябохвостий. І сині рябохвостий мають бути. Бо сідає сплошна, а ще яка сіла перша, я, ви знаєте, не, не побачив. Не побачив перша. Я приходжу, бачу, що вже четверо в небі. Весь час з ними не стояв, через те я прогавив, хто перший сів. А це треба було побачити. А я, по-перше, не надіявся, що так швидко сяде. Ну, літають вже так довгенько. Літають вже далеко за півтори години. Я надію, що ще будуть стоять, тому що, дивіться, ще висота така добряча. Так, а це сьогодні як сісти не може, мені тут, о, вірніше, і мені, і ястребу на нерви тут ось літає. Ось, дивіться, ви бачите, що витворяє? Дивіться.
Ви бачите, що творяє? Це що так? А, це, це цей дикарьок. Дикарьок. Так. Ну, і ще признаюсь вам, вже ця тема затухла, я так розумію. Так, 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 де це, де це, де це, де це, де це, де це, що це є? Тема затухла. Новачків немає, новачки сидять на, на стовпах. Тому що я коли перевіряв небо, ну, як я роблю? Я зараз перевіряю новачками небо. Беру їх, заношу за вітром, викидаю, вони піднімаються. Хвилин п'ять. Піднялися, хвилин п'ять опустилися, десять і то достатньо, щоб ястреб їх замітив. Ястреба нема. То я потім кидаю вже більш-менш, щоб політали. Голодні голубки. Знаю, що голодні. Сьогодні похолодало, до речі. Сьогодні похолодало. Так, достатньо. Це покажу, зараз я все йду на рекламну паузу. Раптом зірвуться оці всі новачки. Ну, якщо я буду тут з камерою, да, все це співпаде, то покажу вам цю команду, зондеркоманду. Це вони зриваються, ось, бачите вже. Це вони годівлі чекають. Хлопці, поки не сядуть і сяшися, бачите, сяшися наді мною. Так, поки не сядуть оця тройка спортсменів, я вас кормити не буду. Дивіться, як вони там прекрасно стоять, ви бачите? Гляньте, хвостики розкриті. Значить, там вітругану нема. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Я завжди полюбляю гнати, щоб їх було так. три, п'ять, вісім. Саме більше. Все, більше не, більше я їх не, не буду піднімати в більші стаї. Ну, якщо вітер там буде такий, я їх жену, то певно, що вони не контрольовано там підніметься стая. А коли я вже беру в руки, відношу, що також, щоб кинути їх, то я, певно, це робити не буду. Ну, в мене свої переконання. Стаї не люблю, я вам скажу зразу. Навіть більш полюбляю, коли вони летять, так знаєте, не, не скучно, а так от, поодинці. Оце ще більше мене приваблює такі польоти. І ще я можу нарахувати вам багато плюсів. От пропадуть, прийде ястреб там. Так що не, якщо буде там стая п'ятнадцять, то великий ризик, ймовірність того, що там більшість і пропаде. А так ні. От, кинув три. Навіть якщо два пропадуть, то один прийде. То тільки два пропало.
Так, все, камера втомилася. Ну що, хлопці, будемо готуватись до вечері, да? Так, чекаємо, хай. Нехай сядуть. Вони не збираються сідати, знаєте, вони не збираються опускатися. Все, рекламна пауза. Так, голуби вже, вже нижче, але і ще з них один не витримав. Я так думаю, що це такий є синій рябохвостий. Так, це він і є. Синій рябохвостий, він, бачите, трішки не витримує ще. Ну, у нього ще практики мало. Я тільки, так би мовити, тільки насів на нього. Ну, я знаю, що в нього є можливості, так що нічого. Він ще пару раз так підніметься, і він буде вже витримувати. І час буде витримувати. Цей голуб витримає. Ну, вгорі ще двійка. Вгорі ще двійка прекрасно стоїть. Де двійка? А ось. Нижче, певно, що вже нижче. Вже нижче. Відчутно нижче. І що ж, опасаюсь я, да? Опасаюсь хижака, тому що вже похолодало. Похолодало вже так, знаєте, сьогодні вже був мінус. І думаю, що не за горами почнеться полювання. Не за горами почнеться полювання. Правда, воно вже почалося. В суботу, коли я приїхав, ми з Васею тут влаштували такий вітрове шоу, то одного ястреб цапнув. Ну, я повторюся, скажу, що забрав лохманого. От на кого на кого, на нього я в житті не подумав би, що в числі перших пропаде він. Бачите, як буває? Отак буває. Голуб був на крилі, витренований, сильний. Десь, мабуть, він замешкався, я так думаю. Так, ото в чистому бою він би так його просто не взяв би. Він би за ним потягався. Голуб був дуже сильний на крилі. Як він дав себе взяти, я навіть не знаю. Так просто дав себе цапнути.
Так, куди, куди? Давай, давай. Назад, нема чого. Вже пізно, діло до вечора вже йде. Я вже не ризикую їх після трьох годин, не ризикую вже їх піднімати взагалі. Не хочу. Ось. Це все сідає. Ну, ті там застряли. Вони трошки були опускалися. Оцього відпустили і знов застряли там. Ну що, треба чекати. Треба чекати. Так. Ось він уже тут. Ось він уже тут. Да, це рябохвостий такий він. Рябохвост. У нього там такі глибокі вилки, але він для мене рябохвостий. Бачите, там ставочка в нього. Цей голуб такий, він не такий вже він простий, цей голуб, він широковатий порівняно з іншими. Але в нього льотні якості, ви знаєте, такі зразу проявилися з маличку. Я на нього звернув увагу, я його по хвосту і запам'ятав. І зразу ось він викине останнє там, у нього перше ще вилазить приїнки. І я на нього насяду добре. Я насяду на нього добре. Так, все. Все, сів, заховався, так? Да? Сів. Так. Двійка все опускається, опускається, але ще я ще не бачу, що вона опускається так уже, щоб я вже прогнозував там. Не можу сказати, коли сядуть. Ну, біля двох годин вже є. Ще двох годин немає, але до того вже підходить вже. До того вже підходить. Ну, метрів я не знаю, метрів. Десь метрів, може, чотириста, триста п'ятдесят мінімум. Все, чекаємо далі. Щось появилося, але я не знаю, що це таке. Зараз він трохи підлетить. Ви знаєте, схоже на сокола. Бачили тільки, що зробив такі взмахи? По-моєму, це сокіл. Голуби вище. Голуби вище, не дай Бог. Не дай Бог. Так, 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 тихо, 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 тихо. За що за дерево? До речі, там за деревом на стовпах сидять мої живці. Нема. Щось я не бачу. Я щось... За дерево зайшов, але щось він не вийшов. Може, десь там упав? Так де голуби? Голуби ось наді мною йде ж голуби. Голуби ось, як де були, там і є. Ні, трохи нижче, брешу. Трохи нижче. Голуби ось. Ось один.
Ось другий. Голуби тут. Голуби тут. А де ж той? Де той месер? Дивлюся, але я не бачу, ви знаєте. Він так крутнувся під ними разів три-чотири. Під ними крутнувся все і так трошки так боком, боком, боком. І пішов туди на схід. І не бачу її, то й добре. То й добре, що я не бачу. Голубів бачу, хижака не бачу. Ці злітають, вже хочуть трошки поїсти щось. Сіно хоче трошки щось поїсти. А я їм сказав, що ще рано, тому що поки ті не сядуть, кормити не буду. Буде нечесно. Я зараз понакидаю їм туди. Насіння зараз дуже добре вибирають. Понакидаю їм туди насіння, вони зараз зразу похватають його. Да. А ті, що сядуть, які потрудилися, то будуть без лакомства. Так несправедливо, хлопці, так не буде. То що ті сядуть, потім я дам насіння дам, а потім це вже буде справедливо. Так, чекаємо ще, чекаю. Чекаю.